Чим херсонські діти відрізняються від ровесників? двісті п'ятдесят п'ять днів у російській окупації. Як заново навчитися спокійного життя? Жити біля Дніпра і не бачити річки. Як повернути дітям війни природний простір? Олімпійські чемпіони та Кобзар Компаніченко. Разом навчимо дітлахів бути щасливими попри усе.
Соловей, соловей, не співай раненько, а мені на серденько знов не веселенько. Соловей,
Громада села Зазим'я у передмісті Києва. Мальовнича левада на берегах Десни поблизу Рожнів. Ідеальне місце, аби провести фестиваль для дітей з прифронтових та деокупованих територій, кажуть волонтери фонду «Український миротворець». За даними Міністерства соціальної політики, з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну статус вимушених переселенців отримали майже один мільйон дітей. Серед них особлива категорія – діти звільненого міста Херсон. Це місто двісті п'ятдесят п'ять днів перебувало в російській окупації, під час якої був поширений кіднепінг. Благодійний фестиваль у Зазим'ї організували у рамках волонтерського проєкту «Повернемо дитинство». Тут побувало п'ятсот дітлахів із статусом переселенців, більшість із міста Херсон.
Ми привезли сюди херсонських дітей. Взагалі, маючи Дніпро в Херсоні, ми не бачимо природи зовсім. Так що наші діти трохи тут розважаються, виступають.
Як повернути вкрадене дитинство і взагалі контакт із природою, втрачений у постійно обстрілюваному Херсоні? Зараз це окрема гуманітарна проблема, якою займаються фахові волонтери.
Ми починали з того, що ми організували свято для діток Херсону в бомбосховищі в Херсоні. У нас свято проходило в два етапи, було дві групи діток, була анімаційна програма, були розваги такі, як розмалювати пряника. І дітки, наскільки вони емоційно сприйняли цю розвагу, що, ну, чесно, були сльози в очах, дивлячись на діток, які були... Вікова категорія була від шести до дванадцяти років. І я, я так розумію, що у нас було два роки карантину, два роки вже майже війни, і дітки, яким по шість років, вони не знали навіть, що таке анімація. Вони не відвідували, у них не було загальних заходів.
Ідея фестивалю «Повернемо дитинство» належить фонду «Український миротворець». Її підтримали низка громадських організацій: «Україна понад усе», Міжнародний інтеграційний рух, Всесвітній чеченський конгрес.
Это не первый раз, когда мы проводим именно детские праздники. В этом году мы успели провести первый праздник в Херсоне, более ста детей. По Одесской области мы отправляем там в Диснейленд детей, детей э, героев Украины, детей загиблых воинов Украины. Максимально, что мы можем сделать, помочь Украине, так как чеченцы с девяностых годов это переживают, и до девяностых, и советское время, и высылка у нас была в сорок четвёртом году. Поэтому мы стараемся по всем фронтам э, помогать Украине.
На території заміського комплексу поблизу Десни діти готуються до ранкової руханки. І тільки для них нечуваний привілей. Їх розминають справжні олімпійські чемпіони. Це Олександр Абраменко та Юрій Чебан.
Ми розпочинаємо із м'яз шиї. Робимо кругові обертання шиї в праву сторону.
Олександр Абраменко, тридцять шість років, олімпійський чемпіон з фристайлу дві тисячі вісімнадцятого року у Південній Кореї, перший в Україні переможець Кубку світу у лижній акробатиці дві тисячі шістнадцятого року. Юрій Чебан, тридцять сім років, олімпійський чемпіон з веслування на каное дві тисячі дванадцятого року у Лондоні та дві тисячі шістнадцятого року у Ріо-де-Жанейро. Чемпіони переконані, спортивні забави здатні допомогти у реабілітації дітей навіть у найважчій ситуації.
Спорт – це, я вважаю, що найкращий е, такий важіль в, у дитини, який може її відірвати від, від реальності, та, яка на сьогодні проходить в Україні, і дати їй якийсь напрямок, якусь мотивацію в житті, щоб вона почала себе реалізовувати. І цією ціллю вона буде жити, вона буде розвиватися, і вона буде свої думки спрямовувати на покращення себе, своєї родини і своєї країни.
Це перший захід для дітей у природному просторі у такому масштабі, наголошують у Зазимській О Т Г. Херсонські діти швидко знаходять спільну мову із киянами, гуртують ігри та мистецтво.
У нас є прекрасний фонд благодійний «Український миротворець», який опікується завжди дітками і проводить гарні заходи, в тому числі і на прифронтових територіях. І ми з початку повномасштабного вторгнення займаємося дітками, робимо так, щоб вони все ж таки мали дійсно справжнє дитинство, щоб вони могли мріяти, розвиватися і таким чином їздили часто в Херсонську область і підтримували дітей.
На фестивальному майданчику діяло аж тридцять шість спеціальних локацій для найрізноманітніших ігор та забав. Дехто почав із розмальовки пряників харчовою фарбою. Крім розваг, волонтери подбали про розкішну мистецьку програму. Для гостей виступали Оксана Білозір, М'ята, Артеана, Нета, Анджела Вера та вже справді легендарний кобзар, старший солдат зе ес у Тарас Компаніченко.
Посміхається здаля Ісус благословя. Тепер ще. І дивують всі країни Збройним силам України.
Розійдуться три дороги у широкий світ, три дороги доріженьки.
Вчимо їх служити спільному благові. Це дуже важливо, як на мене. Люди сприймали із зацікавленням, е, питали, що це, а чим, а чим інструмент цей від цього відрізняється, а що це у вас за бандура, а як цей інструмент називається, що це за велика гітара, а що це за, за така от, що це там, а як це, як покажіть, як це, а можна мені попробувати заграти?
Як спілкуватись та розвивати свої таланти, коли постійно стріляють? У прифронтовій Херсонщині це драматична колізія, пояснює Тетяна Савчук.
На сьогоднішній день в Херсоні діти навчаються дистанційно, вони не виходять, у них немає спілкування. А це, ну, дуже погано, тому що має бути спілкування між дітками, ну, це основа.
Але і в Києві ніхто не скасував повітряні тривоги. То як же провести такий фестиваль під відкритим небом? Безпека ж на першому місці.
Коли ми вже організовували захід, у нас скрізь були і таблички, і попередження, щоб люди не проводили стріми. У нас була затримка після двадцять першої години, тільки можна було пускати в прямі ефіри. Фестиваль закінчився приблизно о вісімнадцятій нуль нуль, три години було достатньо, щоб люди пішли з території.
Спілкування, творчість, спорт повертають духовну рівновагу, свідчать волонтери. І всі гуртом вони не лише вірять у перемогу, але й борються за неї.
Незважаючи на наші важкі часи війни, в які ми зараз перебуваємо, потрібно, щоб вони відчували дитинство, потрібно, щоб вони відчували увагу. Все-таки діти – це наше майбутнє, це та частинка України, яка буде в майбутньому, і їм потрібно як більше приділити уваги.
Волонтерський проєкт «Повернемо дитинство», започаткований у Херсоні, має амбіцію стати загальноукраїнським. І значна частина обласних військових адміністрацій уже готова приймати гостей, цих юних свідків війни.
Тобі слова. Україна це я. Мамині пісні. Україна це ти.